Погоду у Центральній Україні найближчим часом визначатиме антициклон WIM, який у найближчі десять днів підтримуватиме переважно суху погоду. Як розповів у Facebook синоптик Віталій Постригань, вночі не виключені заморозки до нуля градусів. Він зазначив, що найближчими днями вночі та вранці очікується туман. Температура вночі від нуля до п'яти тепла, вдень від дев'яти до шістнадцяти. З сімнадцятого жовтня завдяки надходженню більш теплих повітряних мас з півдня температура підвищиться на два-три градуси. Постригань уточнив, що вісімнадцятого жовтня температура може підвищитися до двадцяти одного градуса тепла. Нагадаємо, раніше заввідділом кліматичних досліджень і довгострокових прогнозів погоди Українського гідрометеорологічного інституту НАН Вазіра Мартазінова прокоментувала заяву директора Українського гідрометеорологічного центру Миколи Кульбіди про те, що в осяжному майбутньому в Україні можуть зникнути зими. Як підкреслила вона, зими в Україні будуть завжди, і ніяке глобальне потепління на це не зможе вплинути. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.